Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це 1stPlayer MK8 Titan Gateron. Це механічна клавіатура з RGB підсвічуванням, надійними свічами та дротовим підключенням. Хороший варіант для ігор та роботи вдома. Як вона виглядає, які характеристики має та яка в експлуатації? Зараз я про це детально розповім. Але перед початком обов'язково підтримайте збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ця модель поставляється у комплекті з кабелем довжиною 1,8 метри, що забезпечує достатню довжину для зручного підключення до комп'ютера. Важливо відзначити, що ця клавіатура є дротовою, що може бути перевагою для тих, хто шукає стабільне з'єднання без затримок у відгуках. Інтерфейс підключення USB забезпечує швидке та надійне підключення до різноманітних пристроїв, що робить її сумісною з більшістю сучасних комп'ютерів. Ця клавіатура має сучасний, але стриманий зовнішній вигляд. Вона виготовлена з якісного пластику, має правильну прямокутну форму, що розширюється по товщині ближче до тильної сторони. Також є ніжки, аби ще припідняти робочу поверхню. До речі, для кабелю тут є така ніша, в результаті він має охайний вигляд.
Це повнорозмірна механічна клавіатура з цифровим блоком.
Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Клавіші мають американську розкладку, на що варто звернути увагу. Загальна кількість кнопок на клавіатурі становить 104, що забезпечує всі необхідні функції для зручного користування. Ця механічна модель саме те для ігроманів. Розміри клавіатури становлять 360 на 134 та на 35 мм, що робить її зручною для розміщення на невеликому столі. 1stPlayer MK8 Titan оснащена потужним RGB підсвічуванням, яке дозволяє налаштувати кожну клавішу на власний колір або вибрати з численних ефектів підсвічування. Взагалі тут є 10 варіантів підсвічування за замовчуванням. Завдяки RGB підсвічуванню користувач може створювати унікальні та захоплюючі світлові ефекти, а також легко адаптувати клавіатуру до своїх вподобань або налаштувань гри. Ця функція не лише додає фарб до клавіатури, але й може підвищити комфорт та продуктивність під час гри або роботи. І звісно, без підсвічування це зовсім простенька клава, а з ним вже й унікальна модель із своїм шармом. Ця клавіатура може бути оснащена механічними перемикачами Gateron Blue або Gateron Red, які відомі своєю надійністю та комфортним натисканням клавіш. Механічні перемикачі відзначаються високою чіткістю спрацювання та мають термін експлуатації понад 50 мільйонів натискань, що гарантує довговічність пристрою.
Великі клавіші клавіатури отримали можливість заміни перемикачів.
Ви можете обрати будь-які з основних представлених на ринку, тому користувач може персоналізувати свій досвід використання. Високоякісний механічний перемикач забезпечує комфортне натискання клавіш при кожному використанні, що робить користування клавіатурою приємним та продуктивним. Крім того, ця клавіатура підтримує одночасні натискання усіх клавіш Full NK Rollover із функцією блокування клавіш Win.
що дозволяє швидко реагувати на дії суперника в іграх або ході роботи. Однією з характерних особливостей цієї механічної клавіатури є клацання, яке стане справжньою насолодою для любителів механічних клавіш. Це відчуття є неповторним та відрізняється від клавіатур із мембранними клавішами. Щоб ви могли самі оцінити цей звук, пропоную його послухати.
В клавіатурі 1stPlayer MK8 можна виділити декілька моментів. Механічні клавіші, які забезпечують точність та швидкість реакції при натисканні, різноманітне підсвічування, що дозволяє налаштувати атмосферу за вашими вподобаннями, та надійні перемикачі, які гарантують тривалий процес роботи чи гри. І все це доступно за адекватну ціну, що робить цю клавіатуру дійсно популярною серед широкого кола користувачів. Якщо ви такий, ось такий лайк зараз під цим відео натискайте. Напишіть, друзі, якою механічною клавіатурою користуєтесь саме ви в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.